Якщо ви в'яжете комбінезон для дівчинки, то планку в'яжемо таким чином. По-перше, подивіться, бачите, від нашого зворотного набору петель, ось у нас уже одразу лицевий ряд. Оця така косичка — це вже лицевий ряд. Так, що я роблю? Перекидаю так от нитку, щоб не розв'язалась петля. І пров'язую перший ряд, усі петлі лицеві аж до краю. Крайова петля буде виворітною. Ось, бачите, вив'язуємо одразу лицевий ряд. Зустрінемося в кінці ряду. Доходимо до кінця ряду. Передостання лицева і остання крайова виворітна. Другий ряд — це виворітний. Тут також в'яжемо всі петлі лицевими аж до кінця ряду, в кінці ряду крайова петля виворітною. Так, ось наша крайова. Третій ряд — це лицевий. Дивимося уважно, от бачите, ця ниточка, що я казала, нею ми отут пришиємо гудзик. Третій ряд лицевий, всі петлі лицеві. Першу крайову знімаємо, останню крайову пров'язуємо виворітною. Доходимо до кінця ряду, крайова виворітна. Переходимо в четвертий ряд виворітний. У ньому всі петлі знову лицеві, крайову пров'яжемо виворітною. Так, є. І переходимо знову на лицевий ряд. Це у нас п'ятий. У п'ятому ряду для дівчинки, бачите, дві таких має бути лінії от хвильок, два ряди. Дивимося, 1, 2, 3, 4 ряди пров'язали. В п'ятому, в кінці ряду для дівчинки ми будемо робити отвір для гудзика. Увесь ряд до кінця лицевими, Не дов'язуємо 5 петель, там зустрічаємось. Дійшли до кінця ряду, дивимось. Ще одну лицеву пров'язуємо, робимо накид. Можна такий, можна такий, це абсолютно ні на що не впливає. Покажу, чому далі. Бачимо, 4 петлі залишилось. Одну знімаємо, другу, гарненько їх отак повертаємо і пров'язуємо дві разом. Далі ще лицеву і крайову виворітною. Шостий ряд виворітний. В'яжемо знову всі петлі лицевими. Наш накид ми пров'язуємо просто лицевою. От у нас утворюється петелька для гудзика. Чи це буде такий накид, чи це буде такий накид, все одно його пров'язуємо прямою лицевою без схрещення. І увесь ряд шостий до кінця лицеві петлі за винятком крайової, її пров'язуємо виворітною. Так, і виворітна. Закінчили шостий ряд, і у нас бачимо три отаких от смужечки вже є. У сьомому ряду ми робимо розстановку маркерів або маркування, як я кажу. І я зараз це покажу на відео. Маркування для дівчинки відрізняється від того, як ми це робили для хлопчика, по тій причині, що тут трішки інша лінія реглану, хоча і кількість петель така сама 4. Тут одразу не чіпляю, щоб показати. Пров'язуємо 7 петель планки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І чіпляємо маркер. Так, є маркер. Далі 9 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Маркер. 8 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, далі у нас це був рукав, зараз буде спинка, виділю її такими от маркерами. 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Роблю акцент на тому, що 16 петель це для розмірів 0,3 і 3,6. Для розмірів 6, 9 і 9, 12 у вас тут повинно бути 18 петель. Далі знову 8 петель рукавчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, тут був рожевий маркер, знову рожевий почеплю. Так, і що наша передня поличка права. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, і тут чіпляю, хай буде отакий, бо блакитного ще одного немає. І тут рахуємо 2, 4, 6, 7. Це наша планка. Планку завжди в'яжемо лицевими петлями у всіх рядах. Зараз у нас має бути виворітний ряд. Його ми в'яжемо дуже просто. Планку лицевими, решту петель, так, не коцай, решту петель виворітними і знову планку лицевими. Маркери просто перекидаємо. Ще раз нагадую, що у мене невеличка рядність, тому виворітні ряди я в'яжу спицями на пів розміру меншими, ніж лицеві. Лицеві ми перейшли на 3,5, я, до речі, забула наголосити на початку. А виворітні в мене залишилися на номер 3.